Всім доброго дня! Е, З вами компанія Bee Pro. І сьогодні я хочу відповісти, то есть, на такі коментарі. Тобто буває, дзвонять і кажуть, е, чого у нас там може трішечки вища ціна, там, чим інших виробників. Е, Дивіться, е, в ко- кожного виробника є своя, скажімо так, е, щільність е, самого матеріалу. Да, то есть, якщо у нас, е, ну, ми виготовляємо вулики, то есть, е, щільністю сто двадцять сто сорок кілограмів, то, соответственно, і ціна буде, ну, може трішечки вище, ніж, ну, інших виробників. Е, так як більша щільність е, нам дозволяє, то есть, зробити більш крепкими вуликами. Тобто, от я хочу вам продемонструвати, тобто я важу дев'яносто два кілограми, плюс там одежда зимня, то есть, ну, примерно буде сто кілограмів. Дивіться, трьохсотий корпус звичайний, я на ньому стою, ніяких проблем. На кришу стою, то есть теж ми бачимо, що ніяких проблем немає. Тобто. Я вам зараз продемонструю, е, скільки важать е, наші е, корпуси, тобто сто сорок п'ять, триста, кришка, то есть, ну, і ви поймете, що плотність у нас е, вища, ніж інших. Ну, соответственно, ціна буде трішечки дороже. Так що на питання, чому у нас е, дороже, то есть, ну, вирішив відповісти, то есть, таким відео, е, то, що у нас, е, ну, я рахую, що у нас більш е, вища якість е, самого, самої продукції. Е, Дивіться, зважимо зараз по пару деталей, то есть, і, ну, подивимося, яка їх вага цих деталей. Тобто беремо кришку, кіло чотириста п'ятдесят. Беремо іншу кришку. Оп. Кіло чотириста. Ну, теж було так, що п'ятдесят, кіло чотириста. Ну, кіло чотириста. Беремо сто сорок п'ятий корпус. Кіло триста п'ятдесят. Інший сто сорок п'ятий корпус. Кіло чотириста п'ятдесят. Вага може трошки відрізнятися, так як буває, що в різний температурний режим лью- льються корпуси і, соответственно, буде плотність теж трішечки інша. триста два сімсот. триста інший. два шістсот п'ятдесят. Ну, от примерно в такому е, ваговой, е, ну, має вагу, то есть наші корпуси. Е, об'єм я також потім, м, в принципі, можу прорахувати, і ми можемо з вами вичити плотність наших деталей.